Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу TV7+. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. Друзі, я нагадаю, що 23 серпня та 24 серпня телеканал TV7+ має свій марафон. У його рамках ми збираємо 120 тисяч гривень на потреби нашої третьої танкової бригади. Їм вкрай необхідні ці кошти для ремонту та обслуговування танків. Це наші славетні земляки. Маємо їм допомогти. QR-код ви наразі бачите на власних телеекранах. Переходьте, будь ласка, давайте допоможемо нашим воїнам зробити окупантам пекло. А далі ми говоримо про незалежність. Незалежність – це покарання за воєнні злочини. Про це говоримо з нашим гостем. У нас у студії Володимир Шинкар, юрист Хмельницької приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Володимире, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава.
Тож, документування воєнних злочинів. Фактично розуміємо, що воєнні злочини, вони є не тільки там, де безпосередньо тривають бойові дії або в прифронтовій території, прифронтовій такій зоні. Якщо говоримо про Хмельниччину, нещодавно, так, близько 400 будівель пошкоджено, понівечено, де потрібно або замінювати дах, вікна, двері і ще дуже багато іншої роботи. Постраждала і пам'ятка національна, насправді, так? От як документувати злочини, якщо говоримо про Хмельниччину, наскільки багато до вас звертаються людей саме, аби документувати ці злочини, і як правильно це робити?
Ну, дивіться, ви вірно зазначили, що події, які трапляються з російською агресією, вони не лише там, де проводяться бойові дії, безпосередньо і долітають до нас. Чому долітають? Бо до нас долітають лише ракети, шахеди, безпілотники і тому подібне. Всім чим ворог може завдати нам більшої такої шкоди. І фіксування цих злочинів, вони є, ну, це є один з найдієвіших механізмів саме притягнення до відповідальності усього військового керівництва Російської Федерації. Ну і з цією метою громадською організацією Подільська правова ліга та Українською Гельсінською спілкою було створено таку глобальну ініціативу, яка досить таку тематичну назву носить, як «Трибунал для Путіна». Більш широка назва – це «Розірвати коло безкарності за воєнні злочини». І вона була створена безпосередньо з самого початку військового вторгнення на територію України. Наші колеги знаходяться по всій території України, в кожній області, і ми фіксуємо наслідки російської агресії. Ми збираємо інформацію з усіх можливих джерел, таких як засобів масової інформації, з інформації, яка надається нашими державними органами, військовими адміністраціями, прокуратурою і тому подібне. Наша мета – зібрати якнайбільше цих свідчень, якнайбільше доказів того, що ці злочини були вчинені саме Російською Федерацією. І таким чином ми здійснюємо виїзди на місця подій, Те, що ми будемо говорити, що як ми їх фіксуємо, ми приїжджаємо безпосередньо там, де була вчинена подія, ми фіксуємо за допомогою фото, відео, відбираємо свідчення в потерпілих, якщо такі є, також відбираємо свідчення тих, хто були свідками. За можливості, якщо хтось постраждав і він потребує якоїсь правової допомоги по відшкодуванню шкоди, яка була завдана внаслідок цих ударів, ми надаємо їм на місці, або ми їх запрошуємо до своєї приймальні, яка знаходиться в місті Хмельницькому по вулиці Військкоматському, 4, на другому поверсі. І безпосередньо ми там вже надаємо більш конкретну таку процедурну тематику для того, щоб особа могла відшкодувати собі там, грошима, до прикладу, або якщо міська рада вона впливає, надає будь-яку іншу допомогу там, на покриття дахів, вікон і тому подібне. І в подальшому ці відомості, які ми їх акумулювали, ми їх назбирали, ми їх вносимо до своєї там єдиної бази. Я безпосередньо, так як є документатором, я ці всі відомості вношу. В тій базі ми збираємо свідчення, які ми зібрали, ми збираємо відео, фото, аудіо підтвердження. В подальшому ми їх зберігаємо. Ця база є досить засекреченою, в ній проходять там десятки аутентифікацій, сервера знаходяться навіть невідомо нам де, тому це з метою безпеки. І в подальшому, після нашої перемоги, ми цю базу передаємо до Міжнародного кримінального суду, до ООН з метою надання більш таких ґрунтовніших тих подій, ну, фіксування подій, щоб притягнути все військово-політичне керівництво Російської Федерації.
Пане Володимире, от документування воєнних злочинів, і от коли люди взагалі чують слово документування, в них в уяві от виникає, знаєте, оця паперова тяганина, бюрократія, дуже довго, і чи вдасться, чи не вдасться, чи справді це так?
Да, насправді це так. І на початку війни люди ставилися до цього більш так, сказати, неприскіпливо, вони більше йшли на контакт, вони більше хотіли допомогу, вони більше хотіли отримати, ну, безпосередньо цю саму допомогу від держави. Але з кожним разом вони зрозуміли, що держава досить діє так важко, затягнуто, і нам, ну, і їм не потрібна ця допомога. Вони вже по більшій частині стараються відновити все своїми силами.
Тобто, якщо вона буде, то і буде, до прикладу, згодом, а хату ремонтувати треба вже.
Треба вже, да. Бо ми, до прикладу, були такі випадки, коли ми приїжджали на місця подій там через тиждень, бо були певні такі моменти, коли правоохоронні органи ще не допускали нас до місця подій. Ми приїжджали, в людей просто не було ніяких засобів, щоб відремонтувати пошкоджену будівлю. І вони не чекали, вони просто брали і самі вже ремонтували, не звертаючись до цього до державних органів.
Пане Володимире, якщо ми говоримо безпосередньо про те, що, до прикладу, як може потерпілий вам допомогти, якщо фото, то яке, якщо відео, то яке, якщо, до прикладу, от якийсь інший матеріал, яким чином він має бути або складений, або зафіксований, щоб ви його могли використати потім. Бо, знаєте, може бути така ситуація, коли людина начебто старалася, хотіла зробити краще, а в підсумку ви кажете, ну це не підходить, розумієте, ми розуміємо, що от ви старалися, ми дякуємо вам за ваші старання, але воно не підходить.
Ну, в принципі, тут можна говорити, що будь-яка інформація, вона підходить, вона, можливо, вона і в подальшому не буде використана, але ми мусимо застосувати усі ресурси. Ну, щоб це було правильно, то фото має містити повнорозмірну, наприклад, картинку, де знаходиться будинок, де знаходиться те чи інше приміщення. Якщо це відео, то на відео бажано зафіксувати безпосередньо саму особу, яка здійснює таку відеофіксацію, чи вона є власником, чи вона не є власником, і показати саме вже наслідки, які призвели до такого пошкодження. От таким чином, аудіофіксація, от також здійснюється аудіофіксація. Ми коли приїжджаємо, не всі особи згідні на відеофіксацію, тому що вони, можливо, бояться якогось там покарання чи ще щось, ну не знаю, які в них мотиви, нам про це ніхто не говорить, і ми не примушуємо це говорити. То особи погоджуються надавати нам аудіозаписи, до прикладу. Ми беремо в них таке міні-інтерв'ю лише під запис, не відео.
Угу.
По можливості збираємо відео.
Документування воєнного злочину. Зібрали, до прикладу, доказову базу, і ви казали, що насправді відправляєте потім згодом, після вже того, як ми переможемо, відправляєте це або до Міжнародного кримінального суду, або до Організації Об'єднаних Націй, або, я так розумію, українське судочинство. Тобто два рівні є от тих інституцій, куди ви зможете відправити вже напрацювання.
Ні, українська інституція, вона не буде тут застосовуватися, бо, в принципі, наше законодавство, воно не передбачає такого поняття, як воєнні злочини. Там є невеличкий ряд статей, які, в принципі, вміщують це поняття, але основна процедура притягнення до відповідальності військове керівництво і всіх військових, які здійснюють ту чи іншу агресію, пов'язана з вторгненням, то буде здійснювати саме Міжнародний кримінальний суд.
Якщо ми говоримо про воєнні і військові злочини, це одне і те ж?
Ні. Варто на це звернути увагу, бо люди дуже часто застосовують і поєднують цих два різних поняття в одне. Розпочнемо з того, що це таке воєнний злочин. Воєнний злочин – це безпосередньо порушення правил ведення війни, законів та звичаїв. Відповідальність за яке здійснюється виключно міжнародним кримінальним правом. Така відповідальність і такі злочини, вони передбачені Римським статутом, по-іншому це статутом Міжнародного кримінального суду. Саму процедуру здійснює безпосередньо і сам Міжнародний кримінальний суд. По-іншому Гаазький. Він знаходиться в Гаазі, але за рішенням суддів судовий процес може здійснюватися і в іншій країні. І воєнні злочини, так як я вже от наголошував, в нашому кримінальному праві він не передбачає такого поняття, як воєнний злочин, але в нас є невеличкий ряд статей, які, в принципі, це вбачають. Це такі злочини, як мародерство, Погане поводження з військовополоненими, вчинення насильства над цивільними в місцях, де проводяться бойові дії, і незаконне використання символіки Червоного Хреста, Червоного півмісяця, Червоного кристала.
Угу.
Ну, тобто, іменно незаконне використання такої символіки, там, з якихось своїх корисливих мотивів. Це те, що наше законодавство передбачає. Статут Римський, він передбачає воєнні злочини, пов'язані такі як насильницьке зникнення людей, зґвалтування, вбивства, навмисні пошкодження будівель цивільних. Досить часто ми бачимо, де проводяться бойові дії, це пошкоджують школи, лікарні, національні пам'ятки і тому подібне. Це все є воєнними злочинами. Хто є суб'єктом? Суб'єктом безпосередньо це не лише така персональна військова відповідальність військового, який вчиняв ті чи інші воєнні злочини, а й командне, так сказати. Це безпосередньо відповідальність самого командира, який віддає оці протиправні накази на вчинення воєнних злочинів. Або, до прикладу, якщо навіть він і знав, що такий злочин може вчинитися або міг вчинитися тими підлеглими, які перебувають в його підпорядкуванні. Щодо військових злочинів, це умисні протиправні дії, які вчиняються саме військовим, військові злочини, походить від слова військо, військовослужбовцям під час несення військової служби в певній армії, в певній країні. І наш кримінальний кодекс, він передбачає ряд також статей, якщо не помиляюся, починаючи від 402 статті Кримінального кодексу, закінчуючи 443 статтею. І ця відповідальність вже здійснюється безпосередньо нашими судами. Хто є суб'єктом відповідальності? Це також військові службовці, які входять до сил оборони. Це такі як Збройні сили України, Національна гвардія, Прикордонна служба та інші державні структури спеціального зв'язку і от тому подібне. Тому варто, ну, так сказати, в підсумках, що воєнний злочин – це злочин, який вчиняється безпосередньо на війні, а військовий злочин – це безпосередньо злочин, який вчиняється військовими в армії там, певної країни і певної армії.
Якщо говорити про військовополонених, наскільки тут складна процедура відновлення справедливості?
Вона досить важка, тому що ми керуємося конвенціями, безпосередньо конвенцією про правила поводження з військовополоненими. Ми є учасниками цієї конвенції, Росія також є учасниками цієї конвенції, але вона, в принципі, їх ніяким чином не здійснює. Бо нагляд за військовополоненими і за здійсненням цієї конвенції здійснює Червоний Хрест. Як нам відомо, Червоний Хрест, він не може і не має доступу до військовополонених наших, які знаходяться там в Росії. І тому, відповідно, складати якісь там списки військовополонених, скільки людей перебуває там, ми не можемо. І таким чином в нас працює таких дві установи, як Координаційний штаб з питань поводження військовополонених, а також Національне інформаційне бюро, мета якого є, це збирання цієї інформації про тих військових, які, можливо, загибли, які перебувають в полоні, і також і цивільних, які перебувають в полоні. І ось таким чином цей штаб, він збирає усю можливу інформацію, також здійснює якісь свої дії там внутрішні, або за запитами, з якими звертаються родичі тих чи захисників, яким стало відомо про, ймовірно, те, що він перебуває в полоні. От таким чином.
Якщо людина, наприклад, повертається з полону, от і тут два варіанти. Вона, наприклад, може розповідати про ті злочини, які скоювали проти неї, або не може, або не хоче, точніше, розповідати. Наскільки тут от оце документування відбувається, як тут робити, кому звертатися, до прикладу, і де можна отримати ту допомогу і відновити справедливість?
Дивіться, відновити справедливість це ми будемо вже після війни.
Зараз просто документуємо, так?
Зараз просто лише збираємо, акумулюємо, накопичуємо цю інформацію, щоб їх взяти і притягнути до тої самої відповідальності. Бо розповідати про полон це таке досить важке питання, бо попри те, що особа, яка вже звільнилася з полону, там з нею перебувала також і ряд інших військовополонених, ймовірно, про яких координаційний штабу вже було відомо, вони вже ведуть якісь перемовини і вони вказують свою інформацію.
Угу.
А особа, яка звільнилася з полону, вона може розказати іншу інформацію, що в подальшому може повпливати на затруднення процесу обміну. До прикладу, якщо координаційний штаб домовився там 100 на 100 обмін, особа, яка розповіла, до прикладу, засобам масової інформації, розповіла будь-яким іншим чином про тих чи інших військовополонених, про утримання, це може змінити хід процесу. Буде 150, до прикладу, вже на 100. Тому таким чином, я думаю, варто деякий період утримуватися та, сказати, провести таку інформаційну роботу саме з координаційним штабом. В принципі, я думаю, вони цим і займаються. Інформацію вони вже надають тільки тоді, коли є якийсь певний дозвіл, тому що не ставити під ризик побратимів і військовополонених, які перебувають зараз там.
Пане Володимире, якщо, до прикладу, брати вже півтора року повномасштабної війни, ми розуміємо, що серед подолян, серед хмельничан безпосередньо також є ті, які перебувають у полоні, або ті, що вже повернулися з полону. Якщо брати досвід вашої організації, чи звертаються до вас з таким проханням задокументувати те?
Ні, до нас поки не зверталися, бо я думаю, що особи, яким вже стало відомо про військовополоненого свого захисника, вони вчиняють саме ось ці дії. Вони звертаються до координаційного штабу, де їм там і надають усю необхідну інформацію.
Документувати це як так, воно не потребує, бо кажу, бо є для цього структури, вони цим займаються і вони повинні здійснювати нагляд. Тому таких випадків, я вам скажу, в нас не було.
Пане Володимире, ще одне незаконно засудження. Нещодавно, можливо, бачили той випадок, де засудили трьох наших захисників до 18-20 років позбавлення волі. Наскільки мають юридичну силу такі рішення?
Ну, ось дивіться, на рахунок цих всіх, їх не можна назвати ні правосуддям, ні судами, це дійсно це судилище.
Судилище, так?
Це судилище, його можна назвати будь-як, воно бутафорне, постановочне, фейкове, будь-як, але не таким, яким є законним і носить легітимну мету дійсно для притягнення військових до відповідальності за воєнні злочини. Основна мета цих судилищ – це є, так сказати, такий своєрідний вкид пропагандистської інформації до російського народу, що ось, типу, ми їх судимо. Чому ми сюди прийшли? Ми прийшли так званою їхньою спеціальною воєнною операцією, щоб боротися з неонацистами, терористами, в тому числі з таким терористичним угрупуванням, як полк Азов, який відноситься до військового формування Нацгвардії, він ніяк не може рахуватися ніяким терористичним. І вони от вкидують цю інформацію, що от, ось, типу, ми боремося, ми не лише там воюємо, ми боремося, тому в нас все добре, ми їх садимо, ми призначаємо їм захмарні строки відповідальності. Там, от як за це відео, що ви говорили, то там притягнули осіб від 18 років позбавлення волі до 25 чи навіть до 30. Таке бувало от, також моментами. Це ніяким чином неприпустимо, без будь-яких доказів, те, що наші військові могли би щось вчиняти, якісь воєнні злочини. Ну, фактично їх судять за те, що вони обороняють, за те, що вони обороняють свою землю, але без будь-яких доказів їх притягують до такої відповідальності. І говорити про якусь легітимність цих судів, цих рішень, ну, тут ну, не є доцільним. Жодна цивілізована країна, вона не приймає ці рішення як такими, що вони є легітимними, що вони от підпадають дійсно під такий якийсь осуд. Більше того, ці суди, вони, я так зрозумів, вони проводяться на окупованих територіях Маріуполі, що, в принципі, це недопустимо.
Угу.
Вони проводяться на так званих ДНР, ЛНР, цих квазідержавах, що також ці держави жодним чином не визнаються, окупація жодним чином не визнається. Тому говорити про якусь законність тут, ну, зовсім недоцільно. Це доцільно лише для самої пропаганди саме Росії.
Для картинки медійної.
Так, все, лише для картинки. Можливо, ще є для того, щоб показати міжнародним країнам, що ми боремося і не лише воюємо. Но насправді це всі знають, чим вони займаються. Тому це дивно досить.
Пане Володимире, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що завітали сьогодні до нас у студію. Отож, нагадаю, що гостем студії був Володимир Шинкар, юрист Хмельницької приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини. Ну і, власне, моніторингові час.